Чим корисна спіруліна для людського організму? Користь речовини обумовлена його унікальною складовою корисних елементів, цілющих властивостей. Розглянемо їх докладніше. Спіруліна містить рослинний білок і цінні нутрієнти, вітаміни групи В, міді, заліза. Також багата вона на магній, калій, марганець, мінерали, які необхідні для підтримки функцій нашого організму. Спіруліна є антиоксидантом, контролює наш холестерин, не дає окислюватися шкідливому холестерину, нормалізує артеріальний тиск, активно бореться з алергічними ринітами і його симптоматикою, допомагає у лікуванні анемії, тому що багато на залізо, сприяє підвищеній витривалості показників саме сили організму. А ще є цінність в тому, що саме спіруліна поєднується з нашою хлорерою. Хлорера – одноклітинна зелена водоросль, яка містить магній, цинк, мідь, калій, кальцій, вітамін В, вітамін В12, вітамін С, фолієву кислоту і омегу, жирні амінокислоти. Також хлорера виводить токсини з організму, і хлорера знижує високий рівень холестерину, так як і спіруліна. І також вона є антиоксидантом, і також вона запобігає старінню нашого організму.